Друзі, готуємо телячий стейк. У нас чугунна сковорідка гриль, на неї наливаємо оливкову олію, розігріваємо неї добре, беремо наш завакуумований стейк. У вакуумі він може пролежати тільки п'ять днів від моменту його запакування. Підписуйтесь на наш канал, будемо знімати більше рецептів, а поки ми готуємо наш стейк. Посипаємо його зверху сіллю. Солі не дуже багато даємо, але краще ще трішки додати солі, тому що трішки у нас не буде такий великий смак солі, поки наша петельня розігрівається.
Може, вистачить тої солі? Перцю сипну.
Розтираємо сіль, поставте, будь ласка, нам вподобайку, посипаємо black pepper, чорний перець.
Не переборщи.
Перцю теж багато не даємо, тому що глибина м'яса у нас два сантиметри.
Я це все знімаю, да? Воно довго виходить.
Повертаємо м'ясо і повторюємо цю операцію ще раз.
Виключай.
Даємо сіль, перець. Поставте, будь ласка, вподобайку, у нас такий хороший стейк. Натираємо, ми його не маринуємо довго і ложимо на нашу розігріту петельню.
Все, да?
Гарно так шкварчить. В цей момент ми помили наші печериці, нарізаємо їх половинками, не маринуємо них, тому що любимо смак незамаринованих
Скоренько, то хватить, давай, лиши.
Ну то хватить, хватить.
печеричок, а вже в самій петельні ми їх підсолимо.
Може, це менше буде.
Болгарський перець ми теж не маринуємо, тому що він потім, якщо його замаринувати, трішки гірчить, а ми любимо смачно поїсти. Нарізаємо його ломтиками
Хватить?
і будемо його теж вложити на сковорідку пізніше.
Да.
Зараз закрили з однієї сторони м'ясо і смажимо з другої. Беремо болгарський перець, ложимо на петельню, дивимося, якщо у нас мало олії, доливаємо трішки оли, оливи, оливкової.
Не кричи, щоб мені туди перевезе буде.
Додаємо туди ми свої різані на половинки печериці і будемо ось так їх протушувати.
Та ж візьми одну і дочитай скільки, що там довго думаєш.
Тоді.
Наверх ложимо пекучий перець, він теж свій сік віддасть, і потім до м'яса буде дуже смачно.
Ну, або забери свою.
Посипали трішки монстер стейком, це гостра така приправка. Повертаємо наш перець, щоб не пригорів, а м'ясо поки у нас прожарюється.
Хватить?
Ми поливаємо м'ясо ми малиновим вином, щоб був такий привкус, запах соку малини чи вина малини.
Хватить?
Повертаємо, ще два рази будемо наше блюдо повертати, і ще три хвилинки, і у нас усе готово. Дякуємо.